З кулаками на дівчину у формі у столиці п'яні побили поліцейську. У Росії шестеро людей заживо згоріли в маршрутці. Страшна Д Т П у Ростовській області. Пильнуйте сьогодні. Почалася найбільша в цьому році магнітна буря. П'яні перехожі побили поліцейську у столиці та оформлювала Д Т П у Голосіївському районі. На дорогу вийшла компанія нетверезих чоловіків, і коли патрульна попросила їх звільнити проїжджу частину, один із п'яних почав розпускати руки. Дівчину госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою. Також у неї забій плеча й стегна. Хулігана вже затримали.
Кримінальне провадження розслідується за статтею триста сорок п'ятою Кримінального кодексу України. Це погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. За вчинення цього злочину загрожує до трьох років позбавлення волі.
Двоє людей постраждали під час вибуху у Кривому Розі. Вогонь знищив сорок квадратних метрів. Вибуховою хвилею повибивало двері та шибки. Мешканців п'ятиповерхівки евакуювали. Сусідній будинок також пошкоджено. Причини вибуху з'ясовують. За попередньою інформацією, це був витік побутового газу. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту за адресою события тв равлик укр нет. В Україні відзначають День гідності та свободи. Три роки тому розпочався другий Майдан. Того дня уряд вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Ввечері більше тисячі людей вийшли на Майдан Незалежності із закликами не припиняти євроінтеграцію. Протест двадцять першого листопада став початком Революції Гідності, яка тривала дев'яносто чотири дні. Що змінилося в країні за три роки? События спитали учасників революції, волонтерів та науковців.
Олеся Жуковська – медик-волонтер, за життя якої вболівала уся Україна. Безстрашну дівчину у лютому чотирнадцятого снайпер поранив у шию. І в той день вона написала у соцмережі «Я вмираю». Та попри все вижила. Сьогодні вона знову на Майдані. Ділиться тим, що ж, на її думку, змінилося за три роки.
Якщо говорити про хороші зміни, це, напевно, що те, що в свідомості людей дуже багато змінилося, більше стало зрозуміло, хто ворог, а хто, хто друг.
Євроінтеграція ж поки на півдорозі. Громадські організації, що виросли з Майдану, називають феноменом революції появу волонтерів.
Те, що держава не допрацьовує, вони взяли на свої плечі. Вони допомагають пораненим, вони облаштовують переселенців, вони годують армію.
У справі розстрілу Небесної Сотні поки не винесено жодного вироку, а у Міжнародному кримінальному суді зголосилися переглянути справу розгону Майдану.
Зрушення є. На жаль, вони є е, дуже малими і відбуваються мікроскопічними кроками. Є прогрес, і, власне, е, я думаю, що Е, українське суспільство в цій справі вже, я думаю, в дві тисячі сімнадцятому році побачить вирок.
Соціологи звітують, за три роки українці стали більше довіряти армії, церкві та науковцям, повірили в поліцію та розчарувалися в судах, прокуратурі та політиках.
Основні гальма для економіки – це корупція, бюрократія, вони як були, так і лишились. Свобода, прозорість, підзвітність влади, також деякі державні послуги покращились.
Бо люди відчули гідність, певну, і, незважаючи на всі скрути, все-таки зберігають її. Набагато більше стало людей, які пишаються тим, що вони громадяни України.
За три роки були і невдачі, і досягнення. Та революція допомогла збагнути, що наше майбутнє в наших руках. І кожен має навчитися обирати владу та контролювати її, аби більше ніколи не довелося боротися за свободу ціною життя. Ольга Родіна, В'ячеслав Ілюшкін, Роман Рамос та Ярослав Сизоненко. События, канал Україна.
З Днем Гідності та Свободи привітав співгромадян президент України. Заявив, головними здобутками революції стали громадянські свободи та демократія, децентралізація та відкритість влади. За словами Петра Порошенка, на шляху до євроінтеграції Україна здійснила низку важливих реформ. Тож Є С задекларував політичну волю надати безвізовий режим вже найближчим часом.
Саме Євромайдан, Революція Гідності і світлої пам'яті Небесна Сотня безповоротно визначили європейський вектор України. Ми рухаємося в правильному напрямку і до правильних цілей. Проблем проглядається ще чимало. І я не збираюся прикрашати дійсність, але не можу не поділитися своїм чітким баченням, що найскладніше в економіці ми пережили, і все буде гаразд, якщо ми з вами не дозволимо окремим політиканам обнулити результат, досягнутий такою дорогою ціною. Отже, дякую, дорогі українці, що нашу європейську державу ми будуємо разом.
На третину цьогоріч зросла кількість квартирних крадіжок у Києві. По Україні трохи менше на п'ятнадцять відсотків. Мешканці багатоповерхівок затримують підозрілих людей у своїх під'їздах та передають поліції, а там відпускають. Чому, розбиралася Ірина Камінська.
Встановити систему відеоспостереження у будинку Максима та його сусідів змусили постійні набіги домушників. Кілька днів тому мешканці гуртом затримали у під'їзді підозрілу парочку.
У нас было человек восемь-десять. То есть э, подозреваемые предпринимали попытки прорваться. Вот, но мы стояли плотными рядами.
Незнайомці ходили по під'їзду, не могли пояснити, до кого прийшли. Максим з сусідами тримали непроханих гостей до приїзду поліції.
Когда был досмотр уже после того, как приехала полиция, был досмотр вещей, да, там было очень много интересных предметов. Индустриальные ножницы для того, чтобы резать арматуру. Там был прибор, похожий на автомобильный сканер. Была удочка телескопическая, без поплавка, но с крючком.
То есть был тройник крупный такой, наверное, это чтобы можно было забрасывать удочку на балкон и вытаскивать какие-то вещи.
Попередити злочин вдалося й консьєрці ось цього будинку. Її колега Валентина розказує, до будинку зайшов незнайомець і почав їздити по всіх поверхах.
Она дождалась, пока он спустится, и потребовала, чтобы он сказал, в какую квартиру, где он был. Он стал ска- скандалить с ней и стал выбивать двери. «Открой мне двери». Она э, отказала ему и начала вызывать милицию.
У чоловіка знайшли спеціальні відмички для зламу замків, а камери спостереження зафіксували, як він шукає квартиру для пограбування. Але вже наступного дня домушник прийшов до керуючого будинком з погрозами.
Он начал мне рассказывать, что это его законное право, куда захочет, туда проходить, то есть никто у него не должен интересоваться, спрашивать, э, к- кому он. Он я ему аргумент привел сразу же, что у меня вот есть видеодоказательства, где вы ходите по квартире, то есть по этажу, дергаете ручки, больше не появлялся.
У поліції мало не щодня затримують домушників, але якщо не було проникнення у помешкання, вважає, і злочину немає. До суду справи не доходять. Такий закон.
Відбувся ряд, по-перше, декриміналізації статті адміністративного кодексу і пом'якшення в самому кримінальному кодексі. Раніше цих людей до суда утримували в СІЗО. Зараз вважають, що це негуманно, тому ці люди відпускають на під особисте зобов'язання.
Затримані навіть не сплачують штрафи, мотивуючи це відсутністю роботи. Ірина Камінська, Дмитро Гончаров, События, канал Україна.
Мікрофон «Вокзал Росія». Тепер в Черкасах влаштували коридор ганьби для фанатів Потапа і Насті. Далі буде в событиях. У Росії шестеро людей заживо згоріли в маршрутці. Страшна Д Т П сталася в Ростовській області. Посеред ночі на магістральній трасі Дон пасажирський мікроавтобус влетів у КАМАЗ із причепом. Так завершилася спроба обгону. І вантажівка, і автобус, що прямували у бік Москви, від удару зайнялися. Водій КАМАЗа кинувся до палаючої маршрутки та встиг витягти лише водія та двох пасажирів. Вони з опіками в лікарні, а шестеро інших з газелі живими не вибралися. У Краматорську викрили бордель в одній із квартир багатоповерхівки. Маскувалися жриці кохання масажистками. Ціни сеансу в салоні коливалися від трьохсот гривень до чотирьох тисяч. Коли сусіди збагнули, які послуги насправді там надають, поскаржилися у поліцію. З'ясувалося, що це бордель, який правоохоронці викрили уже раніше. Власник просто перевіз у нове приміщення. У квартирі не було жодного масажного стола, самі лише двоспальні ліжка. На місці затримали дівчат, які працювали, та одного із клієнтів – п'ятнадцятирічного юнака. Тепер, окрім організації борделю, власникові інкримінують ще й розбещення неповнолітнього. Картини зі шматочків клавіатури створюють студенти з Маріуполя. Навіть виклали портрет Стіва Джобса. Витвором вже зацікавилася компанія, яку очолював комп'ютерний геній. Що пропонують, знає Тетяна Уралова.
Глаза выкладывала, вот они.
Дарина – одна з двохсот студентів, які створювали портрет легендарного засновника компанії Apple Стіва Джобса.
Я увидела эту работу и заинтересовалась ею. И мне захотелось продолжить ее, но так получилось, что я закончила.
Для створення полотна знадобився місяць копіткої роботи. До якого жанру віднести свій твір студенти поки не визначилися, збирали портрет як пазл або мозаїку. Зізнаються, результатом задоволені.
Две строчки мы клеили, вот я клеил впервые, когда только начал, э, около трех часов.
На портрет Стіва Джобса знадобилось більше ста клавіатур, близько п'яти тисяч клавіш і дев'ять упаковок клею.
Мы не вложились, потому что посчитали, что будем все задействовать клавиши. В итоге собрали чуть там больше половины и поняли, что просчитались мы.
Втім, це не єдиний креативний проект. Цей робот також винахід студентів та викладачів академії. Він може самостійно скласти кубик Рубика. Прилад шукає найкоротшого вирішення завдання.
Вот обычный кубик Рубик.
Угу.
Путайте.
Тошнота. Я могу.
Это так вот мы ложим. Датчик увидел, и происходит дальше. Камера, видите, подносится и смотрит, как мы его запутали.
Робот на ім'я Кубер всього за двадцять чотири повороти впорався з головоломкою. Викладачі кажуть, такі, здавалося б, іграшки насправді можна використовувати в науці і промисловості. На відміну від складних пристроїв, картина із зображенням Джобса ніякого практичного застосування не має. Однак маріупольці вже отримали пропозицію від представників Apple придбати картину. Кажуть, готові подарувати американській компанії портрет їхнього засновника.
Мы им отправили, что вот эта большая картинка Стива Джобса, собранная из клавиатур. И вот они написали: мы видим, это прекрасно.
З Маріуполя Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, События, канал Україна.
Коридор ганьби для фанатів Потапа і Насті тепер влаштували в Черкасах з сиренами, гучномовцями і кривавою дорогою з томатного соку зустрічали їх перед концертом. Активісти скандували «Мікрофон, вокзал, Росія». Мітингарі ображені на Потапа та Настю через їхні гастролі Росією і не можуть забути зняті Потапом штани перед російською публікою. За місяць це вже четверта така акція проти їхніх концертів.
Українські гурти, але які е, фактично для заробітку, які є блазнями Кремля і їздять, виступають там, поплюжать Україну, отримують нагороди.
Трохи неприємно, звичайно. Це якось я вважаю неправильно. Головне за творчість любити.
Акваріум з людьми замість риб. У Танзанії створили підводний готель просто у відкритому океані. Ночівля там коштує до півтори тисячі гривень. Місце вже уподобали молодята. Про підводну готельну романтику дивіться далі.
Танзанія, острів Пемба, двісті п'ятдесят метрів від берегової лінії. Тут, в Індійському океані, справжнє царство коралів і тропічної риби. Тут немає гучних розваг і життя на показ. Ідеальне місце для єднання з природою та коханою людиною. Так принаймні вважає Андерс Палм. Молодий швед пірнає у прозору воду. Там, на глибині чотирьох метрів, його з вікна підводного готелю вітає кохана.
Коли навкруги лише ти з коханим, риби і чистюсінька вода, враження надзвичайні. І це не лише вдень, вночі також, бо можна вмикати підсвітку. Це просто унікально.
Вікна під водою на чотири боки – це круто, кажуть молодята, бо від місцевих тропічних риб різних кольорів та розмірів годі відвести очі. Їхній номер один єдиний в цьому підводному готелі. А ще романтику забезпечують місцеві жителі. Один з обов'язкових атрибутів – подорож вітрильником. Усього три роки тому в цьому райському містечку все було інакше, каже інструктор з дайвінгу. І риби, і рифи були під загрозою знищення.
Тут було дуже багато рибалок, і вони своїми сітками завдали добрячої шкоди коралам. Потім було створено заповідну зону, і все змінилося.
Стало краще кораловим рифам, побільшало риби, та й туристи пожвавилися, каже Хабіб. Їдуть переважно романтики, а вони природу люблять і бережуть. Галина Баланович, События, канал Україна.
Зранку почалася найпотужніша за рік магнітна буря. Про це попередила Національна космічна агенція США. Пояснюють активність коронарною дірою на сонці. Триватиме до завтра. На планету сьогодні чекають геомагнітні збурення. Людям вони загрожують мігренями, підвищенням тиску і загостренням хворічних, хронічних захворювань. Наступні события будуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.